Біля реанімаційного відділення обласної лікарні у Кропивницькому чергує жителька селища Олександрівка Наталія Мальована. Каже, в реанімації її чоловік Максим четвертий день. В лікарню чоловіка привезли без свідомості, розповів завідувач відділення Остап Сабат.
Відкрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку тяжкого ступеня і перелами кісток передпліччя обох кінцівок, множинні садна і забої. На даний момент е, знаходиться в тяжкому стані, е, проводиться штучна вентиляція легень, він сам не дихає, от, спостерігається анестезіологами і нейрохірургами.
Наталія Мальована розповідає, її п'ятдесятитрирічного чоловіка Максима забрали представники територіального центру комплектування двадцять першого січня в селищі Олександрівка, де проживає родина. Востаннє спілкувалась з ним ввечері двадцять другого січня.
У пів п'ятого він мені подзвонив. Буду йти на ужин, і в два часа ночі по нас приїдуть, пошуткували, що будеш, ну, ну, будеш ще мене з армії чекати. Отак ми пошуткували, якби цей, щоб такого щось у його словах я там почула. Годують, каже, дуже добре, все, каже, дуже добре. Ну я їсти не хочу, отак він мені сказав. Все, більше я його дзвонка не чую. Я до нього набрала один раз. Думаю, може, з хлопцями зайнятий, може, общаються. Не буду. Дев'ять часов не дзвоне, пів десятого не дзвоне. І потім без чогось десять мені дзвонок, жіночий голос. Я зразу поняла. Я зразу зрозуміла, що щось не то. Хто знаходиться вам, власник цього телефона? Ваш чоловік знаходиться в тяжкому стані. Ну я як стояла коло стола, я коло нього і впала.
За рішенням військової лікарської комісії чоловіка визнали придатним до військової служби. Таку інформацію Суспільному надала начальниця групи комунікації обласного терцентру комплектування і соціальної підтримки Поліна Кравченко.
Був мобілізований двадцять першого січня відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію в умовах воєнного стану. Підстав для надання відстрочки від мобілізації не мав. І далі був направлений для подальшого проходження військової служби до військової частини А сімнадцять тридцять шість.
Зі слів дружини військового, дізналася, що причиною травмування чоловіка стало падіння з третього поверху.
Поліція мені сказала, він відкрутив грати і випригнув. Покажіть, кажу, це вікно, з якого він випригнув. Який цей час треба мати, щоб відкрутити ті грати і випасти з того вікна, і щоб це ніхто не бачив. Це ж не то, що там три чоловіка в зданні, в будівлі, чергові хлопці. Максим цього зробити не міг, він любив життя, він купив на цю... Наразі, я ж кажу, придбав автомобіль, в нього не було такого, він життя любив, щоб він сам випригнув, та Боже пасі, ні.
У військовій частині, куди мобілізували Максима Мальованого, триває службова перевірка після того, як його двадцять другого січня знайшли травмованим біля будівлі військової частини, розповіла Суспільному офіцерка відділення комунікацій п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади Руслана Богдан.
двадцять першого січня були доставлені мобілізовані військовослужбовці.
Жодних протиправних дій представниками п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади відносно них не здійснювалося. Жодних надзвичайних ситуацій того дня зафіксовано не було. Втім, двадцять другого січня один з новоприбулих військовослужбовців був знайдений біля будівлі військової частини в травмованому стані. Наразі ми не можемо розголошувати усі деталі офіційного слідства. Втім, попередня внутрішня перевірка свідчить, що мобілізований, ймовірно, випав з вікна будівлі. При цьому жодних ознак насильства, примусу чи інших факторів зовнішнього впливу не зафіксовано. Тривають слідчі дії. п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада імені кошового отамана Костя Гордієнка всебічно сприяє слідству і з'ясуванню всіх обставин події.
Наталія Мальована каже, хоче дізнатися, що справді сталося з чоловіком, але найголовніше, аби він одужав.
Мені аби він став на ноги, він розкаже, якщо він стане, він розкаже все.
Поліція проводить перевірку і встановлює обставини цієї події, сказала Суспільному речниця поліції області Оксана Ковтуненко. У спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Південного регіону надали інформацію, що на момент виходу цього матеріалу кримінальне провадження не розпочинали у зв'язку з, цитую, відсутністю в діях військовослужбовця складу кримінального правопорушення. Процесуальні рішення ухвалюватимуть за результатами службової перевірки. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.